Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на новеньку економічну стратегію під назвою Transport Fever, тобто транспортна лихоманка. Гра з'явиться в Steam восьмого листопада, однак розробники надали нам можливість подивитися на неї уже зараз. Гра знаходиться на етапі бета-тестування і можливі, звичайно, якісь баги та недопрацювання, але сподіваємося, що до початку релізу все буде ідеально. Ми можемо, звичайно, пройти навчання, кампанію або зіграти у вільну гру. В принципі, саме вільну гру ми і подивимося. При створенні нової вільної гри ми можемо обрати сценарій. Нам доступні сценарії Європа та Сполучені Штати Америки. В залежності від того, що ми оберемо, буде залежати чимало різних деталей, починаючи від доступної техніки і завершуючи тим, який у нас буде ландшафт. Також є можливість обрати кастомний варіант сценарію, тобто сценарій створений вами чи ще кимось у Steam воркшопі. Звичайно, він також буде доступний. Далі у нас йдуть налаштування розміру світу та тип ландшафту. Ми залишимо на стандарті середній, також є формати світу, залишимо стандартний. Ну і наступний пункт найцікавіший – це початковий рік, тобто рік, з якого ви розпочнете свою діяльність, оскільки гру можна охарактеризувати як симулятор розвитку вашої транспортної імперії, починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесятого року до наших років. Саме тому ви можете обрати будь-який рік, який вам цікавий, і з нього і розпочати. В залежності від того, який ви оберете, дуже багато залежить, оскільки, наприклад, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році можете лише представити, яка техніка, в принципі, ми зараз на це і подивимося, оскільки я залишу саме цей рік. Далі у нас йде вибір складності, стандартний візьмемо, хоча я не знаю, що буде змінено, в залежності від того, який я оберу. Ну і основний ще також пунктик – це так зване зерно мапи. Тобто набір е, символів, в залежності від того, який ми оберемо, буде у нас та чи інша мапа генеруватися. Ну, беремо щось і починаємо. Ось така у нас карта, чимала, чимала карта, ще й враховуючи те, що ми знаходимося десь на висоті пташиного польоту, чимало у нас міст, населених пунктів, різноманітних підприємств, рельєфів, річок, гір і все, що хочеш. Звичайно, ми можемо все приблизити просто до мінімуму.
Побачивши практично ось травичку, ну і також, звичайно, міста. Давайте ми пройдемося по якомусь місту, подивимося, що у нас тут цікавого є. Досить цікаво це дійсно все виглядає. Бруківочка. Приємні такі будівлі, магазинчики, напевно, так? Ну і, звичайно ж, основне це мешканці. Кожен мешканець тут також унікальний, в кожного є замість імені, правда, ось така цифра. Ми можемо також побачити усі доступні параметри, які в нього є, тобто де він проживає, куди він йде, де працює, як хоче добратися, ну і тому подібне. Ну а ось це у нас таке місто. В загальному наше завдання – це створення нашої транспортної імперії за допомогою так званих ланцюжків доставки. Оскільки у нас, окрім міст, є різноманітні фабрики, заводи, кар'єри, ну і тому подібне. Ось, і для того, щоб виробити якийсь товар якомусь заводу, йому потрібна сировина. Ось, а щоб сировина вироблялася на тій чи іншій фабриці, нам потрібно її відправити на ту же ж ем, фабрику чи завод. Ось. Ну і в підсумку, все, що у нас вийде в підсумку на якомусь заводі, ми повинні це все доставити до людей у міста. І, звичайно ж, ми також повинні доставляти самих і людей. Отже, давайте подивимося, що у нас доступне. У нас доступні транспортні засоби, в принципі, яких у нас немає. Станції, лінії, депо, міста, до речі, цікаво подивитися. До речі, тут все, назви міст з'являються, можна сказати, рандомно, але я бачу вже деякі цікаві міста, які випадковим чином, чи що, я знаю. От так. Ось одне місто, ось інше місто. Чудово, цікаво це, звичайно. Ну і ще така річ у нас є, як виробництво, тобто фабрики, заводи і тому подібне. У нас є вимога, тобто що потрібно, наприклад, до, для цього хімзаводу, хімічного заводу, щоб він працював, і в підсумку, що він зможе виробляти. Так? Також у нас є пунктик виробництва, тобто те, що зараз виробляється на тому чи іншому підприємстві. Ось, наприклад, нафта виробляється без якихось вимог, то вона вже є, вона вже є на складах, але після того, як буде обмеження, більше вона вироблятися не буде. Добре, давайте розпочнемо з того, що виберемо якесь місце, де ми будемо стартувати. Звичайно, у нас є можливість будувати поїзда, автомобілі, автобуси, вантажівки, кораблі, літаки, все, що нам потрібно для перевезення не тільки пасажирів, але і транспорту. У нас є місто Золочів, до речі, я думаю, що багато хто чув про нього. А якщо ні, то я скажу, що таке місто є у Львівській області, хоча це все схематично і просто назва. Якщо що, можна будь-які фабрики, заводи, міста перейменовувати, як вам хочеться. Ось тут у нас, до речі, є якраз е, залізна руда, так? Ось, вона виробляється без будь-яких вимог. У нас вже дві залізні руди тут є. Ось, і нам потрібно кудись її доставити. Як бачимо, у нас тут якісь гори, відповідно, залізної руди чимало. Нафтопереробний завод. Найкраще розпочинати це з їжі, так? Тому нам потрібно знайти якусь ферму. Здається, так, тут у нас ліс. Тут у нас завод по виробництві харчових продуктів. Якби десь тут була ферма, було б чудово. Ні, тут тільки це. Бу-бу-бум. Давайте шукати. Розташування, щоб було не дуже далеким. Ось тут у нас є ферма, і нам потрібен тоді тут завод якийсь для переробки цього всього, що у нас є. Тут також ні. Тут у нас машинобудівна фабрика, дуже багатько всього їй потрібно. Так, тут у нас завод по виробництву харчових продуктів, нам би десь тут ферму. Це ліс. Також ферми не бачу. Знову ж таки ліс. М-м. Ось аж ферма, дуже-дуже далеко. Завод будівельних матеріалів. Ферма. М-м-м-м-м-м. Аж сюди вести це дуже-дуже далеко. Дуже далеко. О, здається, знайшов. Так, ось є. Отже, у нас є ферма поблизу міста Щігри. Ось, де виробляються у нас зерно та тварини. Ось, і нам їх потрібно відправляти ось сюди, до заводу по виробництві харчових продуктів. Після того, як ми сюди будемо доставляти, тут будуть вироблятися, в принципі, самі продукти, і тоді ми зможемо відправляти їх в місто. Тільки бачимо, досить далеко об'їжджати через місто аж.
Хоча, з іншої сторони, є варіанти ось якось використати це. Ми пізніше цим займемося. Для початку, думаю, ми все ж прокладемо тут дорогу. Ось, прокладемо ось тут невеличку доріжку, подивимося, скільки вона буде коштувати. Головне не проїжджати дорогою через ось ці поля, тому що за знищення полів хочуть чималу компенсацію. Як бачимо, дороги у нас тут поки що такі собі, на п'ятдесятий рік. Ось, нормальні, напевно. Ось, давай подивимося, що у нас є з доступних доріг. Вузька траса, середня траса, широка траса на чотири смуги. Думаю, ми візьмемо ось таке, так. Подивимося, скільки нам це буде коштувати. Отже, ставимо міточку і починаємо тягнути кудись там вісім тисяч, дванадцять тисяч. Тут є, звичайно, рельєф і все тому подібне, тому від цього багато що залежить. Давай ось тут побудуємо п'ятдесят тисяч, і зараз треба дивитися, щоб у нас багато не з'їдало. Ах, вона ще на підвищенні знаходиться, це недобре. Ну добре, давай ще п'ятдесят тисяч використаємо. Можливо, і не треба було все ж будувати, тому що чимало ми ресурсів витратимо. Можна було просто в об'їзд йти. Ох, нічого собі. Тут дуже великий кут. Відповідно, ми чимало грошей витратимо з двох мільйонів, які у нас є для початку. Але вже почали, то вже потрібно завершити. Ось. шістдесят тисяч ще тут витратимо. Отже, ну, ще великий дуже схил. Тобто не виходить нам навіть тут. А якщо якось, якось заїхати шістнадцять тисяч ось так. І далі, далі спуск вниз. А якщо просто вниз, о, нормально, все. Чудово. Витратили ми, правда, двісті п'ятдесят тисяч на те, щоб прокласти ось цю лише дорогу. Ось, могли, звичайно, ми об'їжджати ось сюди, а тут буде пошвидше. Ну і наступний етап – це у нас будівництво наших депо, так? Де ми зможемо купувати щось. Я думаю, ми побудуємо депо. Думаю, ось тут, так? Побудуємо ось тут депо. Давайте приблизимо по максимуму, подивимося, як це все виглядає. Розвернемо його. Так, коштує тринадцять тисяч наше депо. тринадцять, давай дивитися. тринадцять і дев'ять, тринадцять і вісім, тринадцять... От, от так. тринадцять і п'ять. Куплено. Куплено, побудовано. Прекрасне депо. Ще на ті роки. Тим більше. Наступний етап – це у нас будівництво станції завантаження-вивантаження. Нам потрібно їх будувати десь поблизу самих підприємств. Ось тут прямо ми і зробимо.
нашу станцію. двадцять тисяч хочуть. А якщо трішки дешевше, а? дев'ятнадцять, о, ми вже скинули до вісімнадцяти навіть тисяч. вісімнадцять і три, здається, найменше, що можна було. вісімнадцять і чотири. І все одно не виходить. вісімнадцять і сім. Нехай буде. Отже, у нас є станція розвантаження-завантаження. Тобто, от, з, наприклад, з цієї фабрики, чи точніше з цієї ферми, буде доставлятися сюди товари, так? Уже самі, не знаю, робітники чи хто там, а ми звідси вже будемо заїжджати і відвозити куди потрібно. Відповідно, нам потрібна ще одна станція така ж біля іншого підприємства. Тільки треба подивитися, як би нам зекономити знову ж таки, тому що чимало грошей ми витратили на початку. сімдесят тисяч, нічого собі. Десь ось тут, можливо. А можливо, навіть звище, а? Ось тут, якщо побудувати, а? Скільки вона буде коштувати? п'ятдесят тисяч. Так, тому що схил, відповідно, все досить-досить недешево. двадцять тисяч, двадцять вісім. Там ми побудували набагато дешевше. Хотілося б і тут так. Ох, дуже незручне розташування. Дуже незручне. тридцять тисяч придеться заплатити аж. А якщо з іншої сторони? Тут тридцять тисяч. Можна, звичайно, було ось тут зробити по прямій, але я хотів як краще зробити. Зробилося як, як завжди. Все як завжди. Все як завжди, нічого нового. тридцять дев'ять тисяч. Ну добре, нехай вже буде тридцять, от тридцять шість максимум, що вдалося нам зекономити, тому що прийшлося ще тут е, трішечки рельєф правити. Добре. Наступний наш етап – це, звичайно ж, закупівля нашого транспорту. На даний момент все, що нам доступне, це, звичайно, кінні різноманітні речі. Так, тому що тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Гра у нас на паузі, якщо що. Ось, ми можемо її вже трішечки запустити, щоб наша станція завантаження-розвантаження вже заповнювалася товарами. Ось, і давайте купувати. Це у нас для перевезення людей, поки що ми людей перевозити не будемо. п'ятнадцять кілометрів за годину, до речі, тут так само, напевно, так. У нас є тут різноманітна статистика, починаючи від того, коли це все будується, далі скільки місткість, що можемо перевозити. Наприклад, ось тут ми можемо перевозити різноманітні товари, конфігурацію можемо вибрати, тобто для конкретного тільки товару, щоб була швидкість, маса, ем, от, Вартість експлуатації навіть, тобто не просто так воно в нас буде працювати, звичайно, потрібно, не знаю, там сіно закуповувати чи що тим коням. Ну і скільки взагалі може експлуатуватися, тобто п'ятнадцять років. Ну і колір можемо навіть вибрати, давайте виберемо якийсь, якийсь такий яскравий. Ну і купуємо, купуємо. Перший наш транспорт, перший наш транспорт уже з'явився. Ось наступне, що нам потрібно, це побудувати лінію. Створюємо нову лінію, тобто нова лінія. Ось куди, звідки це все повинно їхати. Отже, позначимо, що із цієї станції у нас повинні відправляти транспорт от сюди, на цю станцію. Все, у нас готова лінія. Окрім цього, нам потрібно лише позначити тут пунктики, що потрібно завантажувати чи не завантажувати, що робити з е, транспортом, коли він прибуває на ту станцію. Отже, давайте виберемо е, перша станція, що повинно у нас обов'язково завантажуватись по повній. Так? Ну а наступна станція лише якщо доступно. У нас тут, в принципі, немає просто пропустити. Ось. І все. Готова у нас ця лінія. Далі ми вибираємо наш транспорт. Ось. Вибираємо лінію, по якій він буде йти. Ось ця жовта лінія один. Ну і все. І все. Виходить наш перший транспорт. Точніше виїжджає. Товариш такий на конях. Ну і все. Тепер ми можемо дивитися, відповідно, просто поставити камеру, щоб біля нього все відбувалося. Давайте пришвидшимо навіть час. От, заїжджає він на станцію завантаження. Зараз побачимо, чи там щось є вже. До речі, тут нічого поки що немає. Виробництво йде, але ще поки що нічого не привезли сюди. Не принесли, тому прийдеться зачекати трішечки. Навіть швидше ось так. Гроші тим часом уже капають, поки наш товариш просто сидить. Ну так, окрім того, що, звичайно ж, для коней щось потрібно, не знаю, експлуатація, колеса поправити, ще й водію самому, чи е, товаришу, який у нас займається перевезенням, зарплату платити. Як бачимо, у нас тут з'явилися вже товари, у нас вже завантажується зерно, три зерна завантажилося. І все, поїхали! Поїхали!
Наш перший транспорт, можемо навіть ось так подивитися, тобто, як говориться, від першої особи. Просто собі їдеш. Спокійно, п'ятнадцять кілометрів на годину, так? І все. Ну, але нам потрібно продовжувати нашу діяльність. Відповідно, давайте закуповувати ще транспорт. Ще декілька, як мінімум, потрібно його нам. Давайте один, два, три, чотири, навіть п'ять ось так накупуємо. Поставимо лінію один, так? І зараз всі один за одним просто полетять. Полетять. Працювати. В депо там прям всі спакувалися. Депо відкриває навіть дверцята. І все. До речі, як бачимо, на фабриці, на цій фермі також з'являються вантажі. Тут, напевно, тварини. Ось у цих бочечках, а тут зерно. Ось, і ми можемо побачити, хто що везе, напевно. Давай подивимося, чи хтось тварин везе. Так, ось ці везуть тварин. Закрито, правда, нічого не видно, що там конкретно за тварини. Ну, але пішла робота. Ось, наш транспорт ще досить небагато пройшов, тому що дорога чимала. Дорога чимала. А уявіть, якби нам прийшлося об'їжджати от сюди. Звичайно, можна було тут ще зробити доріжку. Можливо, це навіть правильніше би було. Зробити тут доріжку. Можливо, це би швидше у нас вийшло. Ну, але тут ще більший схил, і як його обійти ще важче, витратили би ще більше грошей. Як ви там, хлопці? В принципі, я думаю, що нам потрібно уже створювати продовження цієї лінії, оскільки після того, як прибуде сюди товар, тобто зерно та е, тварини, у нас почнуть виробляти продукти. Ці продукти, відповідно, потрібно відправляти в найближче місто. У нас тут більше міст немає. Відповідно, будемо відправляти в ось це місто. Можемо подивитися на нього. Ох, воно таке активне. Кран. Ух, такі крани були в вісімсот п'ятдесятих роках. тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Люди активно бігають туди-сюди. Фабрики якісь працюють, заводи. Подивимося, в принципі, що потрібно цьому місту. Як бачимо, йому потрібні інструменти, продукти і товари.
Продукти, відповідно, скрізь треба, тому дійсно ми нічого не втратимо, якщо ми побудуємо тут нашу станцію по розвантаженню-завантаженню. Тут навіть дешевше це все повинно вийти. Не стільки прийдеться платити, не будемо в місто заїжджати, давай десь біля міста. чотирнадцять тисяч. Скільки мінімум можна зекономити, а? Я би хотів побільше отримати. Тут, до речі, доріжка, ще шматочок доріжки, можливо, навіть там треба було це все зробити. шістнадцять тисяч, добре. Мені зійде шістнадцять тисяч, тут тільки невеличкий рельєф поміняли. Ось, і зараз ми будемо закуповувати новий транспорт. Подивимося, що там. Так, уже, уже прибув перший вантаж. Як бачимо, наш транспорт повертається назад. Можемо подивитися, що фінанси поки що в мінус, тому що, звичайно ж, ще ніхто нічого не встиг заробити. Я не знаю, чи взагалі нам вдасться заробити, оскільки досить немаленький маршрут. Ось, але нам потрібно закуповувати транспорт, який буде відвозити уже продукти. Давайте, не знаю скільки, штучки три придбаємо. Кожен, до речі, коштує тринадцять тисяч. Штучки три. І створимо новий маршрут, нову лінію. Буде відправлятися ось з цієї точки до міста. Сюди. Чудово. Позначаємо цим всім новим транспортним засобом нашу лінію два. Так, і вони відправляються. Вони відправляються. Ми можемо також бачити частота маршруту, як часто він буде їздити. Ось, і, звичайно, баланс, як бачимо, вже в плюс пішло, тобто п'ятнадцять тисяч ми заробили. Ну, а ці вже йдуть в мінус. Відповідно, тому що поки що вони тільки вийшли з депо, а вже потрібно обслуговування. Потрібно обслуговування. Відповідно, ми заробляти, звичайно, не будемо серйозно. Ось, але з часом, з часом я впевнений, що буде покраще. Звичайно, з часом також буде і новий транспорт. Ось, тому що після звичайного кінного транспорту чи гужового з'являться вже якісь прості автомобілі, потім поїзда і тому подібне. Але думаю, ми це вже будемо розглядати наступного разу. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс і до нових зустрічей. Бувайте!